Усім привіт! Я знов на своїй кухні. Знов в мене робота. Оце ж була у нас спека. І дивіться, що з перцем моїм поробилося. Оце ростила, ростила, бавила, бавила. Від жари тої, ну, що поробилося. Я думала, ну, думаю, куди ж його подіти? Закрутку в аджику не піде, бо він в'ялий. Щось так закрутити також ні. І ну, це ж подумала, це ж можна його посушити на приправу до зими. Тож вирішила, поріжу зараз, повідрізаю оці всі його висушений на шкварок. І в сушарку, буде приправа на зиму. Тут в мене ще трохи петрушки позрізали. Зараз досушу, включу, поки буду різати перець, вона якраз висохне, та й закладу в банки. Піде також на зиму. Все, поставила я сушитися свій бракований перчик. А поки він буде в мене сушитися, буду зараз готувати сніданок. А зараз я буду робити пиріг з персиками. Вже той торт з'їли. Ой. Поки там мої перчики сушаться в сушарці, буду зараз пекти знов десерт. Ви не дивуйтесь, що я так почала багато пекти, просто в мене повна хата народу. І треба щось давати їсти. <laughs> Хазяюшки знають, що це таке. Це більшу часть треба проводити на кухні. Коли сама вдома, ну що там, рано чай, вечором чай, в обід там щось так поїсти, та й все. А коли народу повно, потрібно готувати, мити посуд, прибирати, подавати, забирати, знову готувати і так цілими днями. Ну, слава Богу, <laughs> що є така заморока, бо набагато хуже, коли людина сама і немає для кого навіть приготувати.
Той пиріг морквяний з зефірною начинкою з'їли. Невістка даже похвалила, сказала, що, як воно, «Ревізор», оту передачу, пам'ятаєте? Казала, що одобрив би. <laughs> Похвала є. Ну, зараз будемо готувати пиріг з персиками. От в мене вже персики закінчуються. Я з них трохи готувала, але то не було часу знімати. Сьогодні трохи всі пороз'їжджалися по ділам. У мене є хвилинка, щоб спокійно зняти вам відео. Бо часом ото, хто там слідкує за мною постійно, звертав увагу, що є відео, що нормально зняти, а є відео, що, ну так, на скору руку. Це того, що коли сама людина, це вся увага на зйомку йде. А коли тебе постійно відволікають, то вже настрой падає. І ти так на скору руку зняла, і відео мене часом не дуже задовольняє, але, ну, вже відзняла, треба викласти. Тому вибачайте, якщо часом відео не качественне виходить, бо то на скору руку. Сьогодні спокійно, тихо будемо знімати відео нормально. Отож, нам знадобиться два яйця, з яких ми відділяємо жовток і білок. І додамо трішки цукру. Тісто я не буду робити дуже солодке, бо не люблю я, коли воно дуже занадто солодке. Так. Додаємо трохи молока. Зараз, ну, десь половина півлітри. Ось в мене кружка півлітрова. Половину ми виляємо. Гарно розмішаємо і 1,5 склянки борошна.
Я вже трошки навчилася говорити <laughs> більш-менш по-українськи правильно. А то, якщо попереднє відео дивитися, там стільки російських слів, суржик цей. Ну, що я зроблю? У нас всі розмовляють саме такою мовою. І я вже сама почала помічати, як от іду серед людей, і от саме так, як я розмовляла, всі розмовляють. Але завдяки вашим коментарям, зауваженням, я нормально відношуся до зауважень. Це мені тільки на користь, тому що, ну, так як вчителі роблять зауваження учням, коли вони вчаться, учні вдосконалюються, стають, розуміють, де вони роблять помилки. Так і для мене, я не ображаюся, я нормально відношусь до зауважень, роблю висновки і стараюсь на наступний раз зробити вже більш качественно. Так, тепер в мене тут ще сушена цедра лимона. Ось. Я її зараз трошки водою заляю, щоб воно постояло. Бо сухе кинеш, воно буде і сухе. Так, і нам потрібна сода. Соди я беру стільки і десь так трохи лимонна кислота. Це буде в нас свого роду розпушувач. Це ми розмішаємо зараз тісто. Це буде основа для нашого пирога. Добавила ось я цедру лимона і будемо замішувати наше тісто. Вимішали ми тісто і зараз розкатаємо гарненьку паляничку. Це буде в нас основа для нашого пирога. Так, тепер беремо нашу форму, я змастила її оливою і кладемо наше тісто.
Ось так. Я бачу, в Ютубі люди таку красоту витворяють. Ну, це вже треба, я скажу, професійно займатися. На продаж пекти, тоді, да, можна це все показувати детально, як воно все робиться. А коли ти живеш в селі, в тебе куча роботи, а вкусненького хочеться, а грошей не вистачає, щоб купити то вкусненьке, то мусиш пекти і то так, на скору руку, щоб було смачне. Оці мої варіанти для мене, ну, найкраще получаються, оці мої випічки. Швидко, дешево, смачно і красиво. Персики я помила. Персики я помила. Тепер отак відділяю кісточки. Це мої домашні персики, київські пізні. Я вам за них розказувала. І він в мене родить. Ми кожен рік маємо їх море, тих персиків. Він ідеально для нашого клімату підходить. Від отличия, я не знаю, як по-українськи буде, від інших сортів персика. Це центральна Україна. Він родить гарно, не хворіє нічим. Переносить морози до 30 градусів. Весняні заморозки, коли цвіте, також переносить гарно. Спеку, засуху, дощі, перепади температури. Нічим не кроплю, він завжди родить. Так, і оце ріжемо, да? І викладаємо у нашу форму. Ось видно вам, да? Так, тепер будемо два білка виливаємо і збиваємо блендером. Не блендером, а міксером.
Щоб краще збилися наші білки, дрібку солі додаємо. Зовсім трішечки. І капочку лимонної кислоти. Ну, тут треба трошечки, бо у нас тільки два білка. Так, у нас от така піна вийшла. І ми будемо потрошки додавати цукру. Це в мене, це я на весь пиріг взяла склянку таку цукру. Це в мене пішло на тісто. І зараз потрошки будемо додавати в наші білки. Ось така у нас білкова маса вийшла. Зараз ми додаємо туди сметану. Ну, у мене десь тут ложок 5. І додаю кукурудзяне борошно, ну, пів склянки. Можна манку додати, можна кукурудзяний крахмал. І це все тепер перемішуємо. Так, все тут. І заливаємо наш пиріг.
Бублік, не хулігань. Все, ставимо розігріту духовку пектися. А це в мене вино з хризантем. Я знімала відео, робила експеримент, і він вдався. Коли п'єш це вино, воно всередині гріє, як бальзам. Отаке воно получилося. Що ще? Як десертне вино. Кисле, кисловате, але не кисле. Можливо, тому що ще молоде, але такий малиновий, малиново-клубничний колір його вийшло. Це я його бутилку переляла. Зараз поставлю в погріб, хай воно храниться. Тим часом достали наш пиріг. Ось такий він має вигляд. Лишаємо його поки що, щоб він остиг. Поки наш пиріг буде остигати, я тим часом займусь петрушкою, яку я посушила на приправи. Оце я отак її перемну, вона гарно висохла. І потім в скляні баночки складу. Це в мене буде на зиму. Сушена приправа. Ой, аромат такий стоїть. Наш пиріг спікся. От. Тепер що, будемо подавати до столу. Зараз розріжу вам, покажу, як воно виглядає всередині.
Бачите? Ось такий він має вигляд. Смачненький, тає в роті. Все, буду подавати зараз до столу. І наостанок покажу своє годжі, яке я була заплела у коси. Ось стовбур я вам показувала навесні, як правильно формувати годжі. Бо люди жалілися, що не садіть, воно розлазиться, воно землю засоряє, неохайне. Ось бачите, просто переплітаєте. І формується стовбур. А ягоди всі наверху, воно собі чистеньке внизу, удобно, зручно, вибачаюсь, за ним глядіти, нічого не мішає. І собі збирай ягоди. Ось моє годжі. Бачите? Так що не бійтеся садити. Ягоди теж вже пора збирати. Солодкі. На цьому буду завершувати своє відео. Усім бажаю усього самого найкращого. До зустрічі в новому відео.